Ну, здравствуйте, дорогі, я в Познані все ще. Бачите, маль- мільйон разів я вже розповідала про цю, про цю церкву, про цей костел. Фарний називається він, фара. Дуже гарний всередині. І там дуже класний є образ а, значить, Ісуса, який мені дуже подобається. Ну, я від нього відчуваю якусь таку, знаєте, енергетику класну. І ще коли я вчилася в Познані, <laughs> часто туди, ну ні, не дуже часто, але коли приходила, то мені прям хотілося, знаєте, поділитися думками, м, розказати, як мені нелегко і як сильно я хочу багато чого досягти. <laughs> Ну і знаєте, заdziałało, як кажуть поляки, все спрацювало. Спрацювало. Я отримала відповідь, я отримала багато чого. Ну і тепер йду подякувати. <laughs> Дуже класно там. Бізнес. Ну як же ж без цього бізнесу, га? Бізнес, бляха-муха, в церкві. Ось тут. Дивіться, бачите. О. А якщо хочете, щоб помолилися за вас, за мертвих, за живих, за конкретну якусь справу, берете конверт, кладете гроші. Бачите, dołączam ofiarę. От. Пишете, що ви хочете на листочку. І за вас помоляться.